Слухайте, знаєте, про що я вперше подумала, коли побачила цю сумочку? Не яка вона красива, не яка вона практична, не яка вона крута. Про те, що ну чого я встигла собі купити сумку до того, як я побачила на нашому каналі знову ж таки цю красу. Я встигла придбати дуже схожу на цю сумочку, і я зверну вашу увагу на те, що це якраз те, що треба зараз для така, знаєте, чисто зимова, практична, класична сумочка, в яку влазить і формату А4 папка, яка дуже містка, яка має всередині, до речі, дуже якісну підкладку такого темно-сірого кольору, яка поділяється на два відділення, а всередині ще є додаткове відділення під блискавку, щоб покласти, наприклад, документи, так. Вона досить об'ємна, я навіть покажу, що вона дійсно, от якщо так розширити, вона дійсно має великий об'єм і дуже, мої хороші, дуже містка. Мало того, що вона всередині має блискавку, ще додатково. До речі, моя сумка не закривається на блискавку. От я й подумала, от це просто ідеальний варіант. Вона закривається на блискавку. Ось подивіться, якщо її наповнити, бачите, ось така вона буде більш кругленька. Це її передня частина, лаконічна, класна, без різних, як я кажу, фінтіфлюшек, тут вони не потрібні. Додатково має кишеню, ось зверніть, будь ласка, увагу, демонструю, і вона досить глибока, ця кишеня. Бачите, повністю залазить моя долонь. Ручки, подивіться, які круті в даному випадку ручки. Ви можете цю сумку носити як на плечі такими ручками, так само і ось тут спокійно, ось таким чином. І можна також носити таким чином. Тобто сумка дійсно базова, потрібна, велика, об'ємна, містка. Розмір її 30 на 38. Я так розумію, що тут у нас... А давайте я перемірю, бо я не зрозуміла, де 30, де 38. Так. <clears throat> Так, я зараз переміряю. Так, 38 її ширина, 30 сантиметрів її висота, так, і 12 глибина в даному випадку. Мої хороші, сумок небагато. Ви бачите, що ми все для вас купуємо невеликій кількості. Код даної сумки S014. S014. Мої хороші, я бачу, що їх вже 9. Я буду далі розглядати цю красунечку, але я вже попрошу зараз Наших режисерів Анастасію і нашого режисера другого. Так, він каже, я не люблю слави, мене не називайте, то я буду називати його Волан-де-Мортом, якщо ви не проти. <laughs> Так, Настя і Волан. Я вас прошу, дайте, будь ласка, вартість вже знижку на цю сумочку, того що зараз буде дуже багато дзвіночків. Я в цьому просто... Друзі, 899 гривень? Так, стоп, чекайте. Мені здається, що тут помилка. Панове режисери, я вам даю змогу виправити графіку. Я так розумію, що 1899, правильно чи ні? Друзі, серйозно, 899 гривень за сумку? Дівчата, я чесно вам скажу, я була в пошуках сумки практично ось такої великої, досить довгий час. Досить довгий час. Я походила по магазинам, в один, в другий, в третій зайшла. Сумки зараз дуже подорожчали. Звичайна сумка з екошкіри. Я не з натуральної шкіри, з екошкіри. Я дивилась, придивлялася. Вартість її стартує, але не така класнюча, дивіться, тут дуже якісна екошкіра, не така класнюча, а саме така найпростіша, з тоненької, без блискавки. Ось просто така, знаєте, сумка-шопер з екошкіри зараз коштує 1599, ну 1600 гривень, найпростіша. Але якщо ось така, то це більше 2,5, 2 200, 2 300 такі сумки зараз мають вартість. Наша ціна 899 гривень. У нас, знаєте, так феєрично у нас закінчується ефір, так, в нас ще буде лот з сумкою. Я думаю, що просто неможливо буде за такою вартістю її поставити. Тому, дівчата, 5 сумок ще є, але 899 гривень – це в два рази доступніше, ніж придбати зараз в найдешевшому магазині найзвичайнісіньку сумку. Я хочу з нею пройтися, щоб ви зрозуміли, наскільки воно дійсно підходить. Я ось, дивіться, до речі, якщо ви полюбляєте ще більш лаконічність, то вона ніби двостороння, тому що з однієї сторони вона без нічого, а з іншої сторони має ось таку, як ви бачите, блискавку, так, і ось таку кишеню. То я зараз хочу на себе її ось так одягнути.
І зробити вам дефіле. Так, ну що, ходімо, ходімо зі мною, і я ось так прогулююсь. Я вам хочу показати, що вона дійсно об'ємна. Таку сумку я б носила ще і ось таким чином. Так, можна її одягати і ось таким чином. Зараз в іншу сторону повішаю, пройдуся. І знову ж таки просто в руках, просто в руках. І за рахунок того, мої хороші, я зараз пройдуся і ще раз покажу вам. За рахунок того, що гляньте, які міцні тут ручки. За рахунок того, що тут ручки дуже міцні, вони будуть дуже гарно витримувати вагу. Того, що сумка об'ємна, того, що дійсно в цю сумку ви можете накласти дійсно багато речей, важких речей, того, що жіноча сумочка дуже рідко, коли буває легкою, навіть якщо вона ніби маленька, здається, так, але вона дуже містка і... Що? Ага, добре. І дуже часто її важко підняти, знаєте, а якщо таку сумку напхати дійсно дуже багато потрібних дрібничок, то мають бути об'ємні ручки. Я ще раз хочу показати її об'єм всередині. Так, зверніть увагу, що вона має два, ну тут навіть три відділення, так, тому що одне відділення, друге відділення. І по центру от таке розподільне відділення на блискавці. Розподільне відділення на блискавці. Я зверну вашу увагу, дівчата, вона велика. 30 на 38 сантиметрів. Має дві, навіть три блискавки. Отут всередині одну, яка закриває сумку, і одну така на зовнішній стороні. Мої хороші, я зверну вашу увагу на те, що ця сумка виконана з якісної екошкіри. Дівчата, за такою вартістю дійсно зараз сумку знайти буде дуже важко. Ну, навіть неможливо, чесно. От я думаю, що ви зі мною погодитесь. Я насправді не очікувала. 899 гривень – це для мене здивування нашого всього ефіру. Зараз буде наступна пропозиція також сумки. Дівчата, не перемикайтеся, дивіться, але, будь ласка, встигніть замовити цю, тому що я не впевнена, що така вартість взагалі можлива на наступні сумки. І ще зверніть увагу, я думаю, що навіть здалеку видно, що ця сумка має дуже круту фактуру крокодилячої шкіри. Так, ми розуміємо, що це екошкіра, але дивіться, як круто виглядає. Ну що ж, мої хороші, крокуємо, біжимо, спішимо далі. Сподіваюся, ви занотували код. Якщо не занотували, на останочок, давайте нагадаємо, будь ласка, код сумочки цієї. СО014. Телефонуйте і замовляйте за 899 гривень. Біжимо далі.